Доньки, жінки, сестри, друзі просто вимагаємо, щоб наших чоловіків повернули живими, а не двохсотими або тими пропавшими безвісти. Ті, хто залишились, вони боронять від початку і вони заслуговують на те, щоб їх чули, їх бачили і про те, щоб про них піклувалися. Ми зараз тут, щоб донести до Верховного управління, що вони там є, вони там в скрутному становищі, і єдине просте рішення – це вивід. Вивід їх на безпечні позиції, вивід їх на
Були окупанти. Без належного озброєння, без належного прикриття, не артилерії. Вони є піхота, вони не є штурмовики. Чому їх туди відправляли? Чому Шуляк Сергій Степанович не просив підкріплення, знаючи, що за 2 тижні до того буде наступ, він не доповів верхам про ситуацію, яка склалася у них. Безпосередньо в 74-му батальйоні, де не були готові позиції, лінії оборони належні. Вони там були якісь такі, якісь нори, але глобально нічого там такого не було. Тому родичі збирають всі документи, щоб відкрити кримінальне провадження. Не знаю, чи в нас щось вдасться зробити, але ми не збираємося відступати, бо має бути покарано, бо полягло дуже багато особового складу. Цього допустити не можна.